Протягом дня ситуація в окремих районах зони АТО мала тенденцію до загострення. На Луганщині бойовики зранку розпочали інтенсивний обстріл з артилерії, мінометів та реактивних систем «Град» позиції Збройних сил в районі населених пунктів Кримське, Новотошківка, Нижнє Щастя. Після цього близько 16:00 терористичні війська за підтримки танків вдалися до наступу. Українські військові дають відсіч ворогу, проводять перегрупування та маневр вогнем. В районі Донецького аеропорту підрозділи Збройних сил продовжують активні дії з звільнення об'єктів летовища, які утримуються бойовиками. Противник намагається чинити опір, але наші захисники виконують поставлені завдання. В той же час незаконні збройні формування не припиняють обстріли передових позицій українських військ поблизу населених пунктів Піски, Авдіївка, Веселе, Гранітне, Опитне та Тоненьке. Артилерія Збройних сил веде вогонь у відповідь, придушуючи вогневі точки бойовиків, крім випадків, коли артилерійські засоби противника знаходяться у житлових кварталах. Бойовики протягом дня 6 разів обстріляли наші позиції поблизу населених пунктів Дебальцево, Вуглегірськ, Малоорлівка, Нікішино, Кам'янке. В районі Маріуполя сьогодні було затишшя і лише надвечір 17:12 терористи відкрили вогонь з реактивних систем залпового вогню «Град» по позиціям українських військових в районі населеного пункту Зоря. Загалом з 6:00 до 18:00 терористи здійснили 45 обстрілів об'єктів позицій сил АТО. Противник отримав адекватну відповідь. Не проходить і жодного дня, щоб терористи не відкривали вогонь по мирним громадянам. Сьогодні о 8:00 з реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли населений пункт Трьохізбенка.